Мої рідні душі, я рада вас вітати на цій практиці. Ми з вами зараз будемо дуже глибоко дихати і нарешті позбуватися тривожності та неспокою. Але перед самою практикою я б хотіла трошечки розповісти про себе. Хто не знає, мене звати Адріана. І в роботі із собою я із 17 років. Цей шлях трансформації для мене дуже довгий. І саме останній рік мого життя став просто колосальним, тому що я дуже багато перепробувала різних практик, тому що в житті відбувалися такі ситуації, де я вирішила для себе, що я буду робити все для того, щоб у моєму житті більше такого не було. І я розумію, що в першу чергу те, що зі мною відбувається, це та історія, яку я сама собі створила для чогось, щоб пройти якісь уроки, або я десь себе не чула і так далі. І мені люди на це показували. І я впала одного разу там на таке дно, що казала собі, більше я так не хочу. І з того періоду почався прям дуже такий у мене глобальний шлях трансформації і до пошуку відповідей усередині в собі. Я перепробувала дуже багато всього: медитації, різні види йоги, нейрографіку, різні тета-практики, активацію кундаліні і так далі. Дуже багато всього. І, звісно, що також однією із головних практик у моїх змінах стало саме цвяхостояння, цвяхи, і вони настільки мені запали в душу і так допомогли сильно мені трансформуватися, що я також стала провідником із цвяхостояння і зараз ставлю інших людей також на цвяхи і допомагаю їм відкривати себе і допомагати собі зцілювати себе зсередини і тим самим трансформувати свій зовнішній світ і ставлення людей до себе. І, звісно, що левову частку всього займають дихальні практики у моєму житті. Завдяки цьому я відновлюю свій внутрішній стан, свій стан спокою, коли я відчуваю якусь тривогу або мені стає чомусь не по собі і так далі. Я завжди знаходжу спокій у правильному диханні. Взагалі дихання – це дуже важливий аспект. Ми повинні всі навчитися, хто це забув, правильно дихати. І зараз ми почнемо з вами саме дихальну практику. Одну із тих, яку я використовую, яку я дуже сильно люблю.
Для чого вона? Якщо ви будете систематично її практикувати, то у вас покращиться самопочуття, краще почне працювати ваш мозок, ви розвинете кращий інтелект. Завдяки цій практиці ви збільшите свою виносливість. Вона дозволяє скоріше виводити токсини і продукти метаболізму з ваших клітин. Дана практика знімає стрес, а якщо ви будете взагалі її практикувати разом із медитацією, то ви навіть зможете перепрограмувати своє життя і себе як особистість. Насправді ця практика настільки потужна, що ви навіть можете кинути погані звички. Найосновніше і найголовне – це методи безпеки. Я категорично забороняю вам виконувати цю практику, коли ви їдете за кермом. Краще знайти собі затишне, спокійне, тихе місце. Я роблю цю практику дуже часто, що рекомендую робити і вам. І тому давайте почнемо. Ви знайдіть собі зручне місце, можете лягти або сісти і слухайте мій голос та сконцентруйтеся на своєму диханні. Закриваємо з вами очі і починаємо.
Раунд номер 1. Вдихайте, видихайте, вдихайте, видихайте, вдихайте, видихайте. Пливіть по течії вашого дихання. Вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. В живіт, в грудь. І відпускаємо. Ловіть хвилю, ловіть ритм. Повний вдох. Продовжуємо. Ніякої паузи між вдохом і видохом. Повний вдох і відпускаємо.
І останній повний вдох. Тримаємо і відпускаємо. І затримка дихання на 30 секунд. Будьте в моменті. Довіртеся своєму тілу. Слухайте удари серця. Уявляйте, як кров іде по вашим судинам після кожного удару. Розслабтеся. 5, 4, 3, 2, 1. Зробіть глибокий вдох і затримуємо дихання на 15 секунд. 3, 2, 1 і видих. Раунд номер 2. Вдох, видох, вдох, видох. Ви вдихаєте в живіт, він округлюється. І видихаєте через грудну клітину, вона розширюється. Вдох і видох. Вдох і видох. Без жодної перерви. Вдох і видох. В живіт, в груди. В живіт, в груди. І відпускайте, як хвиля. Ловіть ритм. Вдох і відпускаємо. Вдох, видох. Ніякої паузи. Продовжуємо. Вдох, видох, вдох, видох. Ще 10. Повний вдох і відпускаємо. Хороші повні циклічні вдохи і видохи. Ще 5. Викладуємося на максимум.
Останній повний вдох, секунду тримаємо і на видосі стоп. Затримуємо дихання на 1 хвилину. Відчувайте, усвідомлюйте своє тіло. Якщо ваші руки або ноги покалуються, або ви відчуваєте, що температура вашого тіла змінюється, це абсолютно нормально. Метаболізм вашого тіла глибоко змінюється. Ви можете відчути легке головокружіння. Так і повинно бути. У вас все виходить правильно. Якщо потрібно вдихнути скоріше, ніж я дам сигнал, це абсолютно нормально. Ви можете це зробити. Ви майже у цілі. Глибоко вдихаємо і затримуємо дихання на 15 секунд. Видох через 3, 2, 1. Раунд номер 3. Вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох, в живіт і в груди. І відпускаємо як хвиля. Ловіть ритм, повний вдох і відпускаємо. Продовжуємо без паузи. Ще 10. Повний вдох і відпускаємо. Якісні, повні циклічні вдохи.
Ще 5 кругів. Видих не форсуємо. Вдох і видох. Хвиля. Живіт, груди. І останній повний вдох. Затримка дихання 1 секунда. І видихаємо. Стоп. З цього моменту затримуємо дихання на 1,5 хвилини. Ваше серце б'ється, кров рухається по всьому тілу і несе із собою кисень та віддає його кожній вашій клітині. Клітина спалахує, ніби свічка. Відчуйте це. Залишилося 30 секунд. Якщо вам потрібно зробити вдох скоріше, ніж я дам сигнал, робіть його. Ми вже у цілі. Вдихаємо і тримаємо 15 секунд. Видохніть через 3, 2, 1. Якщо вам потрібно посилити ефект, повертайтеся на другий раунд і починайте ще раз. Якщо ні, то можете відновлювати своє природнє дихання. Потрошку рухайте тіло, починайте з пальців рук та ніг.
Я сподіваюся, вам сподобалася ця практика. Насправді, ви зараз на піку вашого енергетичного стану. Я сподіваюся, ви відчули істинний спокій і свою роботу я зробила.
Мої любі, я сподіваюся, вам сподобалася ця практика. Діліться вашими відчуттями після в коментарях. Обов'язково підписуйтеся на цей канал, тому що тут буде ще більше класних практик і медитацій згодом. А також дивіться класні відео, які вже є на каналі, в яких підняті важливі теми і підкасти із запрошеними людьми, де ми також підіймаємо дуже актуальні питання. Ну і, звісно, підписуйтеся на мій інстаграм. Будемо разом йти до шляху у пізнанні себе і розвитку. Буду дуже рада вашій підписці та активності.